Але перед початком цього відео хочу подякувати донатерам. Цього разу їх вже стало більше. Тетяна двісті гривень, Детектив сто гривень, Карина сто гривень, Владислав п'ятдесят гривень. А хто бажає задонатити, посилання буде в описі. А ми розпочинаємо. Королева Єлизавета Друга, королева Великої Британії, яка правила Британією більше ніж сімдесят років. Вона вже стала символом Британії. Ще зовсім нещодавно без неї не уявляли Велику Британію. Проте цього всього могло не бути. Повернемося у тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. двадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року помер британський король Георг П'ятий. У його величності була хвороба легень. Вже довгий час король був у комі після важко перенесеного бронхіту, тому було вирішено зробити евтаназію. І двадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року король відійшов у вічність. двадцятишестирічне правління Георга П'ятого завершилося. Трон перейшов до старшого сина Едварда, якого в сім'ї називали Девідом, який прийняв ім'я Едуарда Восьмого. В народі він був популярним, всі любили нового короля. На момент сходження на престол Едуарду було сорок два роки, і він не був одруженим та не мав прямого спадкоємця. Новий король був максимально не таким, яким мав би бути король. Постійно ліз в політику, чого не мав би робити король, висловлював свою думку перед людьми, чого точно не має робити монарх, та у минулому був скандальним принцем. Думаю, вже багатьом відомо про відносини Едварда із заміжніми жінками. Найбільш відомі з Воліс Сімпсон. Ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році вони познайомилися. Едвард відчував до неї прихильність, і через це зіпсувалися відносини з батьком, королем Георгом П'ятим. Тепер в тисяча дев'ятсот тридцять шостому король Едвард оголосив про намір одружитися на заміжній американці Воліс Сімпсон. Як глава англіканської церкви, король не міг цього зробити. Ну, по-перше, Воліс була досі одружена, а процес розлучення лише розпочався. По-друге, вже після розлучення, за тогочасними правилами, пара змогла подружитися лише після смерті колишніх чоловіків Уолліс. Король Едвард просив піти на поступки, але Кабмін погрожував піти у відставку. Тоді британський прем'єр-міністр Стенлі Болдвін заявив, що у короля є три альтернативи: або відмовляється він від ідеї шлюбу, або одружується проти волі міністрів, через що буде криза і відставка уряду, або зрікається просто престолу. На цю тему я нещодавно випустив відео, тому зациклюватися на ній не буду. Король не хотів кризи і тому десятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року зрікся престолу. Наступним в черзі на престол був середній син Георга П'ятого, Альберт, герцог Йоркський. Проте багато тодішніх політиків сумнівалися в Альберті. Він сильно заїкався і невідомо, чи зміг би справитися, будучи королем зі своїми проблемами. Тому багато членів Кабінету міністрів запропонували такий план. Перше. Проголосити королеву вдову Марію Текську королевою регентом. Друге. Королева регент передасть престол меншому сину, Георгу, герцогу Кентському. Чому саме герцог Кентський?
Ну, як мінімум тому, що він був популярнішим за Альберта. І уявимо, що було б, якби королева Марія пішла на це. Королем став би Георг, герцог Кентський, який, скоріш всього, взяв би ім'я Георг шостий, а принцем Уельським став би Едвард, старший син Георга. В реальності Кентський загинув в тисяча дев'ятсот сорок другому році в авіакатастрофі. Якби таке сталося б і при тому, що він був би королем, новим королем став би Едвард, мабуть, під ім'ям Едварда дев'ятого. Але тоді б йому було лише шість років, а це значить, що хтось із його родичів став би його регентом. Сучасним принцем Уельським був би син Едварда, Джордж, сучасний граф Сент-Ендрюс. Проте королева Марія Текська не пішла на поводі у політиків і дала шанс йоркським бути головними. І тому світ побачив правління Альберта, який став Георгом шостим, а потім Єлизавети другої, яка правила сімдесят років Британією.